Loving can hurt.
Ти мені хоч брови не зголила?
Sometimes.
Тільки одну.
Давай кудись сходимо.
Ти йдеш на побачення з Вілом Трейнером?
Бюст випирає.
Вдягни червоне.
We keep this love.
Не хочу йти звідси. Хочу побути хлопцем, який пішов на концерт із дівчиною у червоній сукні.
Loving can heal.
Я обіцяв своїм батькам, що протримаюся півроку.
Це ж було ще до мене.
Я хочу, щоб він жив, але хай він сам того хоче.
Цього не можна допустити.
Неможливо змінити людину.
І що ж тоді робити?
Люби, як є.
And if you hurt me,
Я не хочу позбавити тебе того, що дасть тобі хтось інший.
Inside these pages,
Я зроблю тебе щасливим.
I won't ever let you go.
Віл, завдяки тобі я стала зовсім іншою.
Away.
Знаєш що, Кларк, я прокидаюся вранці виключно заради тебе.
Wait for me to come home.